Вітаю усіх глядачів у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D1. Ми транслюємося наживо, і сьогодні у нас доволі цікава тема для спілкування. Спілкуватися ми будемо з Ярославою Солодєєвою, вона спадкова відьма. А про що саме ми будемо говорити? Ми будемо говорити про друге пришестя Богородиці. Я думаю, ви зрозуміли, про що йтиме мова. Якщо ні, то залишайтеся з нами. І до кінця цього ефіру ми 100% відповімо на всі ваші запитання. Також хочеться зазначити і дати коротку інформацію, що ми будемо говорити про шахраїв і, як в народі кажуть, шарлатанів. Пані Ярославо, чи ви з нами на зв'язку?
Так, я з вами на зв'язку. Бачу вас, чую.
Як ваші справи, як ваш настрій?
Ну, як мій настрій? Не дуже в мене настрій після наших останніх подій. Мою рідну Полтаву побило, Ізюм, загиблі люди. Ну, так взагалі, працюю. Я думаю, що так, як всі.
Я з вами згодна і стосовно всіх цих подій, які відбуваються, я думаю, не секрет, що дуже багато людей намагається на цьому і наживатися. Саме шахраї, які з'явилися під час повномасштабного вторгнення, і я думаю, ви знаєте, про кого я кажу. Як ви в цілому ставитеся до шахраїв і шахрайств у сфері рідних, близьких, коли люди обіцяють, що можуть енергією зцілити невиліковні травми, наприклад?
Ну, розумієте, я знаю людей, які дійсно можуть зцілити невиліковні травми, але вони не шахраї, а до шахрайств в будь-який час я ставлюся дуже-дуже категорично погано, скажімо так. Це м'яко кажучи, тому що в етері я не можу вживати всякі погані слова, а їх дуже багато з цього приводу.
Я хочу глядачам зараз дещо зачитати. Поки християнська церква чекає на друге пришестя Ісуса Христа, в Україні вже знайшлася його наступниця. Ось такі заголовки опублікували на різних сайтах. Колишня власниця одного з київських закладів, яка спершу називала себе цілителькою, заявляла, що вона нова Богородиця, а її донька – новий Ісус. Вона нібито лікує своєю енергією. Однією з її клієнток виявилася жінка, яка загрузла у боргах через порятунок коханого, який вже 10 місяців лежить у комі. Цією історією на своїй фейсбук-сторінці поділилася комунікаційниця Надія Потоцька, і до неї звернулася ледь знайома жінка із проханням допомогти врятувати свого коханого на ім'я Дірк. За її словами, він іноземний військовий, який служив в Україні та отримав поранення на позиції, через що лікарі ввели чоловіка у кому.
Однак жінка просила кошти не на лікування Дірка, а для Богородиці, яка нібито рятує пораненого потоком енергії. Після розголосу користувачі Facebook взялися проводити власне розслідування цієї історії. З'ясувалося, що Богородиця – це Ганна Фесун, колишня бізнесвумен, яка нібито віднайшла своє призначення цілительки, а згодом і святої. Також онлайн-детективи, якщо можна їх так називати, почали підозрювати, що зі здоров'ям у Дірка немає ніяких проблем. Ніхто не знайшов жодного доказу його причетності до іноземного легіону, про який казала його кохана. Ба більше, підрозділ взагалі не брав участь у боях за Кринки, де, за легендою, чоловік отримав поранення. Пані Ярославо, як ви дізналися взагалі на початку про цю постать, про цю особистість, як Ганна Фесун?
Я, як всі, я думаю, дуже люблю ввечері почитати щось в Фейсбуці, в якихось соцмережах. Прочитала, побачила і просто, знаєте, є дуже гарний український вислів «мене заціпило». От мене заціпило від цієї інформації, чесно. Ну, тим більше, що це не друге пришестя Богородиці, це вже я не знаю, яке пришестя, тому що в нас було Біле братство, там теж була жива богиня Марія Деві Христос. І взагалі оці історії з живими богами, вони, на жаль, вони дуже поширені.
Як ви до цього ставитесь, що люди виманюють ось таким способом гроші, наживаючись, заганяючи людей у борги і обіцяючи те, що вони не зроблять?
Ну, розумієте, коли суспільство стоїть в таких темних часах, як в нас зараз, як, ну, колись було на початку 90-х, коли люди розгублені, коли люди не розуміють, що їм робити, і їм, на жаль, ну, не дуже кваліфіковано пояснюють, що з цим робити. Завжди вилазять, скажімо, не дуже чесні люди, м'яко кажучи, які на цьому наживаються. Як до цього можна відноситися? Ну, я вважаю, що це злочин проти людей, і цей злочин страшний, того що, ну, як сказати, люди, вони втрачають час, коли дійсно можна людині, ну, наприклад, там пораненій допомогти медичним способом, безумовно, чи там психологічним способом якимось. Час втрачено, а час для лікування будь-яких травм, або медичних, або не медичних, він дуже-дуже важливий. І є такі, ну, такі травми і фізичні, і не фізичні, коли якщо людина, ну, втратила цей час, стаються незворотні процеси. І ми вже ніхто вже нічого зробити не може, того що цей час втрачено. І так само з лікуванням, наприклад, онкологічних захворювань, того що я маю практику 35 років, і, на жаль, скільки до мене зверталося людей, які і в мирний час вони ходили до всяких шахраїв, які їм розповідали: нікуди не ходіть, медициною не займайтесь, я щас вас исцелю. І просто після цього лікарі вже не бралися за лікування, того що так і казали, час втрачено, ми вже нічого не можемо зробити. На жаль, в мене так загинула подруга, моя дуже хороша Наташа. Вона теж звернулася до шахраїв, того що я подруга, я не хороша, я казала, ходи до лікарів, я тебе дуже прошу. Лікарі тобі призначили операцію, зроби, будь ласка, операцію, я тобі допоможу, якщо що. Але вона потрапила на жінку, на жаль, досить відому. Я не буду зараз розповідати в ефірі ну, там, всякі там імена, прізвища, але вона до неї почала ходити, прибігає до мене, така щаслива, каже, в мене пухлина зменшується, в мене все добре, в мене пухлина зменшується. Я колись не витримала, кажу, Наташ, слухай, ну дай мені хоча б знімки своєї цієї пухлини, я подивлюсь, може я теж якось попрацюю з цим всім. Вона каже, в мене немає знімків. Я кажу, так а звідки ти знаєш, що вона зменшується, ця пухлина? Ну, бо там така-то, така-то мені каже, бо вона це бачить. І Наташа згоріла як свічка, того що, ну, коли ми вже її заперли нарешті до лікарів, лікарі сказали, а метастази пішли, ми нічого не можемо зробити. І все.
На жаль. І ось такі спекуляції, вони дуже все ж таки затрудняють подальший перебіг. Так, як ви сказали, унеможливлюють лікування і унеможливлюють подальше виздоровлення. Тобто дуже, дуже багато слів можна було б сказати стосовно цього. Але якщо повертатися до саме ось цієї постаті, як Ганна Фесун, також ще хочу зачитати, що вона стверджує, що лікує родові травми молитвою та словом. Індивідуальний сеанс, я буду називати ці ціни, щоб люди розуміли, які гроші, в які борги вона могла загнати своїх клієнтів потенційних. Індивідуальний сеанс коштує 4200 гривень і за кожного дорослого із родини додатково 1200. Сили отримала після набуття 33 років та саме у день початку повномасштабного вторгнення. Пані Ярославо, як ви взагалі ставитеся до ось таких тез стосовно лікування родових травм? І що таке в цілому родові травми? Що підрозумівається під цим словами?
Ну, дивіться, родові травми існують. Ну, вони існують. Є, скажімо, магічний аспект цього, є так звані родові прокляття, родові порчі, вони дійсно існують. Є психологічні родові травми. Це коли люди, скажімо, з покоління в покоління мають якісь дуже серйозні складні проблеми. Ну, наприклад, ну, там так, як, знаєте, приходять і кажуть, що в мене і бабуся померла від онкології, там, типа, і в мами онкологія, і мені вже ставлять такий діагноз. То ми можемо сказати, наприклад, да, що це може бути через те, що було якесь родове прокляття, наприклад. Або є такий момент родові травми, пов'язані з грошима. Це відношення в родині до грошей. Ну, тому що люди не можуть розбагатіти, чи вони починають заробляти гроші, гроші в них потім кудись уходять. З цим можна працювати, але це треба, щоб ви працювали перш за все лікарі. Обов'язково лікарі, якщо це, ну, стосується захворювань, ну, таких, які переходять з покоління в покоління. По-друге, обов'язково, щоб цим розбиралися кваліфіковані, я підкреслюю, кваліфіковані психологи, і тільки, ну, доповнює це все, безумовно, можлива магічна робота. Вона існує, вона працює. Таке є. Я просто не знаю пані Фесун, я не розумію, як у 33 роки отак людина отримує якийсь, з її слів, дар, і як вона на індивідуальному сеансі вирішує ці проблеми.
Стосовно цього також я хотіла задати запитання. От дійсно, як ви ставитеся до тези, що людина може отримати якісь здібності в один день і в цей же день навчитися в ідеалі ними володіти, нічого не робити для їх покращення, для розвитку, а просто ось прокинулась і вона вже Богородиця?
Ну, стосовно Богородиці, тут взагалі, ну, не може бути людина Богородицею, людина не може бути живим Богом, вона не може бути втіленням чогось десь і непонятно як, це, ну, просто неможливо. Це просто, ну, як сказати, знаєте, для того, щоби заманити в свої тенета шахрайські простих людей, скажімо так, не дуже освічених, навіть в питаннях релігії, ну, питаннях там своєї віри. Ну, я дуже мало знаю справді вірян, от вони кажуть, що вони там християни, вони ходять до церкви, але дуже мало хто з них читав, як я кажу, матчасть, ту же Біблію, чи якісь книжки від серйозних богословів. В них релігія, це, знаєте, прийшов до церкви, похрестився, пасочку посвятив, і на цьому все. І для того, щоб бути для них ближче і якось, знаєте, більш, щоб для них було зрозуміло, ну, треба назвати себе якимось, знаєте, там, типа, Богородиця. Я знала людину, яка розказувала, що вона єгипетський бог Осіріс в женському лице. Ну, коротше, дуже багато варіантів, щоб це було просто і доступно, і щоб людина повірила. Розумієте, як отримується дар? Ну, дійсно бувають випадки, коли людина отримує якусь дуже серйозну психологічну чи фізичну травму, і в неї відкривається дар. Ну, найяскравіший приклад, всі знають Вангу, що з нею сталося, вона осліпла і, ну, в той момент отримала дар. І дійсно бувають такі випадки, що іменно, ну, під час якоїсь дуже травмуючої події буває таке, знаєте, як включення. Включення того, що було закладено природою, того, що в людини був дійсно якийсь родовий дар, вона про це або не знала, або, ну, коротше, знаєте, там, типу, я цього не хочу, я хочу жити просто звичайним людським життям, не хочу, я в це взагалі вірю. Таке буває. Але, ну, точно не в такому випадку. І тим більше будь-яка професія, і магічна професія, вона весь час потребує розвитку, вона потребує навчання. І я хочу сказати, що справжній маг, справжня відьма, справжній езотерик – це повинна бути дуже освічена і ерудована людина, а не просто так, непонятно що.
Я з вами згодна. А от, наприклад, також мене цікавить запитання, на вашу думку, чому люди деякі намагаються себе прирівняти до богів?
Ну, в кращому випадку це психічне захворювання, і ви ж знаєте анекдоти про Наполеонів в лікарнях.
<laughs> Так.
Ну, ми всі знаємо, що людина дійсно через певний психічний розлад може вважати себе будь-ким і будь-чим. Не обов'язково Богом, може вважати себе конем, чи навіть книгою. Це можна почитати будь-яку літературу цікаву з психіатрії, і там ці випадки вони описані, і лікування також. Це в кращому випадку, що просто людина не усвідомлює, що вона робить, і хворіє, бідна, нещасна, і втягує в цей водоворіт своєї хвороби близьких і не дуже близьких людей. А в гіршому випадку це просто шахрайство. Я вже пояснювала про те, що людині так простіше, розповідаючи про те, що вона мінімум Бог, от просто мінімум Бог,
Угу.
чи якийсь там демон, таке теж я чула, чи дружина демона. От в нас деякі особистості розповідають, що вони просто любима жена демона. І тому в неї там сила і таке інше. Це для того, щоб більш яскраво себе висвітлити перед своїми майбутніми жертвами, клієнтами і, як сказати, знаєте, слово Бога ніхто оспарювати не буде.
Угу.
Я сказала,
Так.
маркетинговий ход.
Угу. Привертання уваги.
Так?
А як от мені цікаво, також формуються подібні розцінки? Якщо, наприклад, людина цим ніколи не займалася, яка не зарекомендувала себе, не має ніякої репутації у подібному напрямку, і вона різко бере і ставить розцінку там 4200, да, наприклад. Я не скажу, що це не більша сума, яку я чула стосовно практиків, але тим не менше це доволі непідйомна для когось ціна. Як ви реагуєте, коли ви бачите, от, коли, наприклад, невідома людина виставляє собі розцінку за індивідуальну консультацію 4200?
Я особисто на це не реагую вже давно ніяк. Але я хочу сказати, що людина просто бере середній ринковий кошторис. Це середня ціна, яку на сьогоднішній момент беруть практики. Причому як діючі дійсно, так і шахраї. Того, що більш розкручені медійні особистості, в них там взагалі ціни непідйомні, і я нещодавно взагалі почула страшні речі. Ну, наприклад, одна в нас дуже розкручена медійна особистість, вона бере 120 тисяч гривень за захист на військового. Можна в розсрочку.
Угу.
Ну, того що я ж кажу, що, розумієте, родичі такої людини, чи яка лежить після поранення, чи лежить в комі, чи просто твого чоловіка, сина, брата, там, коханого відправили на фронт. Ти ж будеш робити все абсолютно, щоб його захистити. І на цьому наживаються, безумовно.
Ну, я знаю, що роблять просто якісь певні обереги, наприклад, як ляльки-мотанки, або стосовно віри, з якою військові відправляються на фронт, йому дарують із собою такий, як знаковий оберіг. Це можуть бути руни, це можуть бути старослов'янські символи, але так, щоб в розстрочку купувати захист на життя та здоров'я, я таке ще не чула.
Ну, от уявляєте, а я собі почула. А я з 14-го року ставлю захисти на військових безкоштовно. Я намалювала картину Святої Смерті. По цій картині моя подруга зробила шеврони, роздрукувала молитви захисні до Святої Смерті. І ми відсилали і відсилаємо безкоштовно всім бажаючим ці шеврони. Просто.
Так, ось і це я. Так, я це рахую як дійсна допомога і як допомога військовим вірити у те, що вони дійсно знаходяться під захистом, особливо шеврони, які військові дуже люблять, і вони роздруковують свої власні шеврони, які асоціюються з ними, з їх бригадою, ротою, батальйоном. І це дійсно дуже круте рішення. На завершення нашого спілкування залишається 10 хвилиночок. Я хотіла запитати і все ж таки підсумувати, щоб у нас була логіка під кінець, як не потрапити в руки до таких подібних шарлатанів. Тобто, що людині робити, щоб не опинитися в боргах, в кредитах або в розстрочці, як ви сказали, на 100 з чимось тисяч гривень.
Я можу сказати наступне, що якщо ви хочете захистити свою близьку людину, то був такий видатний політичний і релігійний діяч Ян Войтила, він же Іоанн Павел II. І він колись сказав, він, ну, Папа Римський, він сказав, що якщо ви хочете молитися, то молитву близької людини Бог чує краще, навіть більше, ніж молитву самого Папи Римського. Так що, якщо ви хочете захистити, захищайте самі.
Молитви є, ритуали є, робіть це самі, по-перше. По-друге, якщо вже є якась медична проблема, якесь поранення, ще щось, будь ласка, звертайтеся до медиків, вони в нас золоті. Безумовно, бувають якісь медичні помилки, але буває те, що вам щось не подобається, але це шлях до одужання, безумовно. А ще хочу сказати, що справжні відьми, справжні колдуни, вони не беруть за це гроші, не за лікування військових, не за захист. Я знаю багато людей, ну як, не дуже багато, але людей 5 знаю, які з початку війни, з 2014 року, вони працюють над цим і працюють безкоштовно. Не давайте себе обдурювати, і якщо у вас є гроші, типа лишні, хоча вони ніколи не лишні, то донатьте на ЗСУ.
Угу.
Один Starlink, один дрон, повірте, це найкращий захист для наших військових. Вони на це потребують. І, будь ласка, донатьте на медицину, того що багато чого на фронті, на жаль, не вистачає весь час. А збори зараз ідуть не дуже добре. Ну, чесно, не дуже добре. Я вам скажу, як співзасновниця благодійного фонду «Стратегія відродження України», я вам скажу, що дуже важко щось збирати останнім часом. Я розумію, що всі утомилися дуже сильно, але це питання нашого з вами життя і питання життя наших близьких, наших хлопців і дівчат, які нас боронять. І це питання існування взагалі нашої країни.
Я з вами згодна на всі 100% і стосовно старлінків, я дійсно хочу наголосити, що це база. От дійсно, як зараз дуже популярно казати, ви видали базу. І хотіла запитати стосовно молитов та ритуалів. Ви сказали, що це все вже є і це можна робити самостійно. Які саме молитви, які саме ритуали і чи можна, наприклад, їх десь знайти, щоб прочитати, якщо людина в цьому не розбирається? Можливо, загуглити навіть.
Безумовно, є молитовники, вони продаються в церквах. Якщо ви християнин, ви ходите до церкви, будь ласка, підійдіть на цей, то, що називається, свічной ящик, тобі ж ларьок в церкві, і запитайте там в людини, яка стоїть, просто молитовник, пролистайте, і там є в великих таких товстих молитовниках, там є окремо молитви на захист християнські. Я знаю, що видавали навіть молитовники для військових окремо, вони такі тоненькі. Це треба, просто я не в християнській вірі, тому я зараз не дуже добре це все знаю, Видавали чи не видавали. Але мені просто хлопці, які християні, вони мені казали, що в них є такі молитовники спеціально для військових. Будь ласка, купуйте, загугліть, як захистити молитвою військового. І там все буде. З приводу ритуалів, ну, якщо ви не відьма і не колдун, ритуали вам робити не потрібно, але, ну, наприклад, молитви на захист, які читаю я викладаю весь час себе на сторінці в Інстаграмі. Будь ласка, читайте, я завжди ділюся, і я знаю теж людей, які діляться в своїх соцмережах і молитвами, і якимись ритуалами, і які дійсно працюють. Будь ласка, робіть, на що ви витрачаєте гроші на те, на що не потрібно. Нашим глядачам я би побажала того, щоб вони, по-перше, якусь гігієну простіру інформаційного, все ж таки, щоб вона в них була, щоб вони не читали всяку, вибачаюсь, всякий бред, який зараз, ну, просто всюди. Неможливо заходити в соцмережі. Просто фільтруйте інформацію. Дивіться, коли хтось щось публікує, дивіться, кому це вигідно і що вам саме, яку заразу чи правдиву інформацію вносять в ваші голови, ваші душі і ваші серця. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що все одно віра в нашу перемогу – це наша з вами найбільша сила. І я хочу, щоб ця сила у нас, у всіх, у вас, у наших глядачів і слухачів, щоб вона була невичерпною. І не ведіться на провокації, тому що зараз їх дуже багато.
Я дуже вам дякую за спілкування.
До зустрічі.
Глядачам я хочу нагадати, що ми спілкувалися зі спадковою відьмою Ярославою Солодєєвою. У студії працювала Маргарита Кузьменко. І обов'язково під цим випуском на Ютубі телеканалу D1 знайдіть цей випуск, зайдіть в коментарі і залиште власну думку. Нам буде дуже цікаво її почитати, дізнатися, що ви думаєте стосовно спекуляцій або шахрайства на темі війни. Що ви думаєте саме про цю постать, яку ми сьогодні розбирали, і стосовно того, скільки негативного, скільки зла може принести одна людина до України. Я хотіла б наголосити на тому, що бережіть своє життя. Якщо ви хочете помолитися, якщо ви хочете захистити військовослужбовців, власну сім'ю, самих себе, помоліться самостійно. Це буде найкращим і найщирішим рішенням. І мирного неба. Слава Україні і слава нашим захисникам.